Хочу опять розказати про віандотів. Я вже якось розповідала, але якось так не, не заостряла на цьому увагу, будемо так казати. Це щось так мені все ж таки цікаво. Дивіться, у мене заказувала я інкубаційне яйце віандотів ось срібло, амроксів і віандотів біле золото. Але віандота біле золото вже там, де ми хотіли, нам відмовили, тому ми, ну, в общем, замовили вже в кого було. Знайшла я одного чоловіка, в нього було небагато яєць, тому мене племінниця дуже хотіла, тому їй ми заказали десять крашенок, ну, а мені скільки там вже буде. Він нам прислав п'ятнадцять штук, з них два було бонусних, але бонусні розбились і ну, при пересилці, ну це таке. До цього я питань ніяких не маю, це є пошта, це, ну, це таке діло. І лишилося в мене п'ять. З цих п'яти одне було теж, ну, надбите, я не, не побачила. Ну, воно, в общем, я його вибракувала. І лишилось чотири е, яйця. З цих чотирьох яйця вилупилось чотири курчати. Ось одне, ось одне, біле з таким рижим. Оце ось біля цього біле з рижим, ось ходить таке біле курча. І ще десь одне таке саме. В общем, чотири їх всього. Е, то я не можу зрозуміти, чому це так може бути в породі, допускається, чи це якийсь брак. Ну, от дивіться, оце ось, ось, це ось таке, бачите, риженьке. Прям видно. Бачите. Ну, дивіться, якщо ось, наприклад, віандот срібло, то їх зразу було видно, що це віандот, віандот срібло. Ще там ми замовляли в одного мужичка там яйця, то він нам лівенську і ще якусь не пам'ятаю. Ну, в общем, прийш... таке одне курчатко таке ось вилупилось, типу віандот срібло. Щось у нього таке з лапкою. І от, от срібло їх видно, що це срібло. Біле з чорними такими пір'їнками, чи навпаки, чорне з білими.
А от в мене питання до білого золота. Оце ось віандот типу біле золото. Чи порода це, чи якась уже помісь. Тому що ну, біле, ото воно біле. Понимаєте, просто чисто біле. Якщо те видно, що це таке, то цього якби ось воно ходить, дивіться, ось біля поїлочки стоїть, просто біле курча і трошки на голові таке риженьке. Чого виникло таке питання? Так от, чому виникло у мене таке питання? Амрокси, Віандот чорне золото я замовляла, здається, по шістдесят гривень яйце. Біле золото Віандот сто гривень яйце. То мені здається, що за такі гроші повинна бути порода. А мені здається, що мені, по-моєму, як прислали не породу. Може, за того, що я наполягала на тому, що дуже хотіла купити ці інкубаційні яйця. Ну, щось воно таке. До речі, з лівенських в мене вилупилось тільки одне он півник ходить. Ось одне, один он півник. Бачите, такий жопка біла в нього. Мені здається, це лівенське. Е, і біліфельдери. Ще були біліфельдери, але в мене тут є тільки двоє, дві курочки. Ось, по-моєму, біліфельдери. Бачите, вона така дуже е, рябенька із жовтим на, на голові, жовта і жовта грудка. Оце, мені здається, оце ось біліфельдер. Це Амрокс. Ну, коротше, в мене таке питання. Тут у мене ще є трохи своїх, є трохи брами. Ну, брама то зрозуміло, вона брама Ізабела сіренька. І от брамка у мене одна з дівчинка ходить, така е, біла брама. Чи серебриста, не знаю. Таке питання по поводу, опять же, віандотів. Чи може бути таке, що білого золота може бути таке ось біле курча? Чи це якась, напевно, помісь? Оце курчатка тут дзьобають пшеничку, бачите, розлущують. Це у мене ось такі ось вони гарнюшики. Це ось курчата ті, що мої домашні, з моїх домашніх курей, там помісних таких всяких різних. Дивіться, які гарні. Я, напевно, з тієї серії, що хваліть маму, ви мене, а я вас. Але ось дивіться, я не знаю, як там треба їх там прям правильно пропоювати, чи чимось там годувати, чи нічого я такого примудреного не робила. Просто назбирала яєць і заклала інкубатор. І дивіться, які чудові курчата. Ну, я не знаю, ну, для мене вони чудові. Проблем ніяких взагалі вони мені не доставляли. Ну, просто красота. Скільки вилупило, скільки живе. Одне єдине, то трошки там щось лапку пошкодило. І все. Всі остальні ось бігають. Хто більшенький, хто меншенький. Ростуть прекрасно. Це при тому, що в них отакий ось невеличкий загінчик. Невеличкий загінчик для такої кількості курчат. Це якби маловато. Але все рівно вони ростуть, п'ють, їдять, не хворіють, не чхають, нічого. Ну, я дуже задоволена. Красота. А оці, звісно, напевно, мабуть, з породами так і є. У мене тут вони вже змішані, різні крові, різні породи, то може за того вони у мене такі витривалі. Ну, я ними задоволена. Кажуть, цыплят по осені считають. Звичайно, ще до осені у нас два місяці. Ну, все рівно. Мені кажеться, якщо вони доросли вже до такого віку, то дай Бог нам ще добре пережити переїзд, влаштуватися, і я думаю, що ми будемо на новому місці теж із курми, і з курчатами. О, випустили курчаток своїх. Ходять, бачите, тут красунчики. Га. Їм тут так добре. Такий вітерець, холодочок. Так класно. Бачите, тут так, ну, і півничок красивий. Да, Прошка? Індюшка це як зараза вічно кричить, треба вже її прибирати, напевно. Такі ось курчата красиві. Це у нас тут живчик живе. Бачите, ці такі індюшки. Індюшка ходить. Щось такі вони в мене бідьожні якісь. Кокосик. Ну ніяк не хоче, щоб я його пофоткала. Кокосик, повернись сюди. Випустила, хотіла познімати, а він не хоче. Зато півні наші позують класно. Іди сюди, йди. <laughs> Дружбани, да? Кокос. Дружбани. <laughs> Нюхати дівки є. Бігає тут біля кліток. Напевно, хтось в охоті. То він в основному так тихенько, а це ще линяє. Прошка, не трогай його. Цікаво, що тут так, хто тут такий там, да? Ну, себе тепер поставали і їдять. Перед цим ми паслися там на зеленій травичці. Гарно, але треба, напевно, брати з собою воду. Мені не хочеться носитися з відром, то я не взяла сьогодні. А вони, бачите, знайшли калюжу і замастились. Ну, нічого, зараз трошки закусять травичкою і підемо додому купатися в хорошій чистій водичці. Все, від нашого озера <laughs> лишилося трошки багнючки. Але вони пам'ятають, бачите, ось прибігли, повимазувались. <laughs> Тепер будемо купатися вдома зараз. Це капець. Хочуть водички, хоч ти що хочеш. Ну, думаю, нічого страшного не буде, що вони там повимазали собі лапи та носики. Трошки погуляють та й дома потім викупаються. Дуже полюбляють їсти пирій. Бачите, ось це опять сюди прибігли. Такі малюшки мої. <laughs> Все, вже газуємо додому. Зараз провіримо всі сусідські ось пісочниці. Давай, дітки граються, ще, ще тут понасирайте. Давай, давай, давай. <laughs> Побігали до калюжі, калюжі нема там. Ідуть розчаровані. Ти ж розумієте, треба полазити по всіх горбиках, ямках. Ой. Я не знаю, таке в мене виникло питання. Може, хто знає, чи можна буде приєднати таких гусенят і великих гусей в один загін. Бо в нас місця скоро тримати їх окремо мало буде. То я думаю, може б їх з'єднати з великими. Поки вони були маленькі, то великі гуси їх не били. А чи можна з'єднати їх буде зараз, не знаю.